У січні після ліквідації МСЕК до десяти медичних закладів Житомирської області надійшло вісімсот сорок шість справ людей. шістнадцятого січня журналістам під час брифінгу розповіли, які є профілі та у яких лікарнях області вони знаходяться.
По різних профілях це перша і друга міська лікарні. Знову ж таки, кластерні лікарні – це місто Звягель, Коростень, Бердичів і місто Овруч. Можливо, Овруч ми взяли трошки, ну, враховуючи, що це маленька лікарня, і там всього дві команди створено, тобто це буде тільки для місцевих жителів із загальними захворюваннями. Які є спеціалізовані? Звичайно, це обласний онкологічний диспансер, де буде онкологічна патологія йти. Це протитубер-, обласний протитуберкульозний диспансер, де будуть оцінюватися люди із захворюванням на туберкульоз. Це обласний медичний центр, де із різними психіатричними захворюваннями. І в обласній лікарні, клінічній лікарні, це кардіокомісія, там, де є фахівці, це офтальмологічна комісія, ну, ми робили пульмонологічна, кардіохірургія є, кардіологічна, о, і інвазивна хірургія кардіологічна. Тобто сьогодні ви зрозумієте, що за кожним напрямком оцінка має бути фахова.
Експертні команди працюють на базі багатопрофільних лікарень. Загалом у Житомирській області станом на шістнадцяте січня сформовано шістдесят шість лікарських команд.
У нас на сьогодні десять лікарень визначено, де проводиться оцінювання працездатності людини, ну, функціонування, повсякденного функціонування, де працює шістдесят шість лікарських команд. Я думаю, що фахівець сьогодні вам пояснить. І двісті шістдесят одна людина, лікар, туди залучено, тобто в ці команди.
Експертні команди мають працювати за новою електронною системою, яка передбачає, що в день огляду склад лікарів, які будуть обстежувати хворого, вибирається автоматично, а перед цим пацієнту приходить лист на пошту, де зазначено час та дату прийому.
Лікуючого лікаря і лікаря-експерта ще, ще й казав, що є. От. І команди ваші, які
Проте поки що система налаштовується і такі функції недоступні.
вона, ця система запутана, а в тому, що ви кажете, доступна, доступна.
Зараз це працює так. Адміністратор телефонує до пацієнта, аби повідомити про запис, а експертну команду обирає самостійно. Коли електронна система запрацює в повному режимі, невідомо, каже Валентина Донець.
Адміністратор є в кожній лікарні. І ви розумієте, що нема такого, що ми, наприклад, там в місті, ну я не знаю, Бердичеві, ви зрозуміли, все рівно є адміністратор, який має розкидати по діагнозам, ви розумієте.
Е, Можливо, щось зміниться, да, є певні і проблеми з роботою системи, ну, але я вам скажу, що ми працюємо лише два тижні чотирнадцять днів. О, і перенавантаження, і знову ж таки я хочу, щоб ви зрозуміли, що в систему зайшли абсолютно нові люди. Сьогодні лікуючий лікар, який не займався фаховою експертизою, він також вчиться. Я можу сказати, що нам потрібно певний час, щоб люди, які прийшли нові в систему, навчились працювати в цій системі. Ми не створювали цю систему, ми не маємо вплив на цю систему. Тобто система абсолютно централізована і не нами вона керується. Ми виконуємо, навчилися і ми навчилися працювати в цій системі. Запрацює вона е, за рік, запрацює вона за два чи ще щось, я не можу сказати. Я надіюся, що вона запрацює в якнайближчий час і ми будемо мати так, як ми вчимо своїх фахівців і далі.
Також виконуюча обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації запевнила, якщо людині за станом здоров'я передбачена група інвалідності, вона обов'язково її отримає.
Ті люди, які є хворі, які потребують е, тої чи іншої групи інвалідності, вони абсолютно отримають її, і це законодавством гарантовано. Тобто не змінились якісь пільги, не змінились якісь виплати, не змінилося нічого.